Боротися з закрепом? Це дуже важлива інформація, тому що зараз до мене приходять дуже багато дівчат на консультації і кажуть, що я ходжу до туалету один-два рази на тиждень. Це невірно. До такого стану запускатися не можна, тому ловіть від мене три поради, які допоможуть вам ходити до туалету і запобігати подальшим закрепам. Перша порада – це, звичайно, водний режим. Обов'язково треба слідкувати, щоб ви пили достатню кількість води. Формула тридцять мілілітрів на кілограм маси тіла. Якщо дуже важко починати з такого об'єму води, починаємо спочатку з двадцяти мілілітрів на кілограм маси тіла. Друга порада – включити гіркоти в раціон. Найбанальніший приклад – це ромашка, календула, одуванчик за п'ятнадцять-двадцять хвилин до прийому їжі. Вони будуть стимулювати жовчовиділення і допомагати перетравленню жирів, що буде дуже гарно сприяти також відходженню до туалету. Звичайно, це остання порада – це фізична активність та сидяча робота. Дивіться, коли у нас є сидяча робота, зараз дуже багато у кого є вона, ми робимо слідуючим образом. Ставимо будильник, кожну годину встаємо і щось робимо. Поприсідали п'ять разів або пішли до кімнати сусідньої, трішечки повіджималися від стінки. Тобто фізична невелика активність також повинна бути. Якщо ми кажемо ще про четверту пораду, яка допомагає саме при сильних закрепах, то це техніка, яка йде з водичкою Донат Магнія. Донат Магнія – це супервода, яка допомагає при закрепах, має жовчогінну дію дуже класно. Але людям, у кого є Ж К Х, у кого є виражений застій жовчі, сладжі і так далі, її використовувати не можна. А як використовувати цю воду, я розповіла в своєму телеграм-каналі, так що обов'язково підписуйся і гарних тобі ходінь до туалету.